Зараз хочу приготувати такий легесенький суп. Спочатку обсмажую картошку. Обсмажую на олії, можна обсмажувати на вершковому маслі. Смажена картопля в супах набагато смачніше віддає смак, тому раджу спочатку трошки просмажити, а потім готувати за своїм процесом, як ви це завжди готуєте. Не забуваємо періодично перемішувати. Поки картопля смажиться, у сковорідці окремо я підсмажу шампіньйони. Сковорідка має бути повністю суха. Нам потрібно, щоб випарилася вся рідина із шампіньйонів. Також можна обсмажувати лісні гриби, але перед тим гриби треба обов'язково трошки відварити лісні, і тоді можна їх смажити. А зараз я смажу шампіньйони. Не забуваємо перемішувати картоплю та гриби. Гриби смажу на великому вогні, картоплю смажу на середньому вогні. Не забуваємо перемішувати. Грибочки смажаться, рідина випаровується. До грибів додаю цибулю, я її дрібно порізала, як зазвичай на засмажку, маленькими кубиками, і обсмажую приблизно дві хвилинки, три на середньому вогні. До грибів додаю борошно, одну столову ложку. Все добре обсмажую. Приблизно дві-три хвилинки. Борошно має мати такий золотистий горіховий колір. Смажимо на великому вогні. Картопля трошки просмажена. Зараз додаю холодну звичайну воду. Наливаю приблизно до половини кастрюлі. Якщо маєте бульйон, можете залити бульйоном. Шампіньйони смажаться. Добавляю лаврушку до картоплі і мелений чорний перець.
Перемішую, довожу до кипіння, накриваю кришкою і залишаю варитися до готовності картошки. Картошка має бути повністю м'яка, зварена, а тим часом буду тушкувати шампіньйони. До картоплі додаю ось таку грибну приправу. До речі, дуже ароматна. Приблизно одну столову ложку. Навіть такі великі куски тут грибів є. Дуже смачно віддає аромат. І можна зараз посолити картошку. Все за смаком. Картопля вариться. До грибів додаю одну пачку сметани і тушкую приблизно сім-десять хвилин на самому маленькому вогні. Періодично перемішую обов'язково. Ось так. Сюди зовсім не доливаю ніякої води, ні бульйону, нічого. Тільки гриби і сметана. Смажена сметана, вона дуже смачний віддає аромат, смак. Вона набагато смачніша тушкована сметана до будь-якої підливи чи до будь-яких супів. Тому раджу сметану завжди трошки протушкувати, і буде смакота. До грибів можна додати ще трошки чорного перцю. Перемішую. Готується дуже швидко. Продукти дуже простенькі, доступні. Картопля майже-майже вже готова, м'яка. І в цей момент я додаю сюди засмажку. Якщо потрібно, трошки долию води, накриваю кришкою і варю приблизно ще до десяти хвилин, щоб воно все добре разом поєдналося. І буде така простенька смакота. Ось такий швидкий грибний суп. Дійсно дуже смачно, просто.
Налила сюди у сковорідку, де смажилися гриби, трошки води. Ось так доливаю. І все. Можете воду замінити бульйоном. Або якщо маєте грибний відвар, це буде просто бомбезно смачно. Я не маю ні одного, ні друге, так що додала воду. Дуже смачний суп виходить, простенький такий. Головне приготувати з любов'ю, і буде вам смакота. Добавляю зелень петрушки. Ви можете додати будь-яку зелень на свій смак. Це може бути і укропчик, і петрушка, будь-що. Залишаю ще на хвилинки п'ять, хай все добре прокипить. Накриваю кришкою і залишаю на хвилин п'ятнадцять, хай воно добре настоїться, але плита вже буде вимкнена, тому що картопля вже м'яка. Просто хай разом вони пробулькаються там і буде просто смакота. Ось такий простенький, швидкий, легенький супчик у мене грибний вийшов. Просто смачно, швидко, доступно. Дійсно вийшов дуже смачний. Рекомендую всім смачного і мирного неба. Готуйте, смакуйте. Пишіть внизу в коментарі, як ви готуєте грибний суп. Виглядає дуже апетитно і смачно.